Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітками я всіма. Здогадались? Так, зима. А приходить зима не сама. Вона приходить з різними святами. А яке у нас перше свято? Велике, чарівне. Перше свято – це свято Миколая. Святий Миколай теж до нас завітав і хоче з нами погратися. Гра називається «Що буває взимку?». Що буває взимку? Падає сніг, на деревах вже немає чого? Листя, всі річки замерзли, люди одягають теплий одяг, дітки катаються на лижах, санках, ковзанах, ліплять сніжки, снігову бабу або сніговика. Ось така в нас чарівна зима. А які бувають зимові розваги? Подивіться уважно на картинку. Дітки ліплять сніговика, катають кулі. А на цій картинці дітки катаються на ковзанах, мають гарний веселий настрій. А ось тут дітки катаються з гірки. Зима сніжна, чарівна, можна покататися на санчатах. А на цій картинці дітки грають зі сніжком. А ось тут дітки ходять на лижах. Перше зимове свято – це свято Миколая. Це свято для всіх дітей. Дітки чекають подарунки від Святого Миколая. Він кладе їх під подушки слухняним діткам. Але є дітки, які не слухаються. І він їм також біля подаруночка кладе ще різочку. За легендою, Святий Миколай до будинку приходить з двома чортиками та з двома ангелочками. Всі люди з нетерпінням чекають на якесь чудо Святого Миколая. Він нас вчить бути добрими, чемними, розумними. Пограємо в гру «Оціни вчинок». Розглянемо картинки.
І визначимо, де добрий вчинок, а де поганий. На першій картинці у нас хто? Дівчинка. Що вона робить? Дівчинка підмітає підлогу. Який це вчинок? Так, добрий вчинок. А другий вчинок який? Дівчинка облизує бурульку. А можна це робити взимку на морозі? Ні, це дуже погано. Так робити не можна, можна захворіти. На цій картинці хлопчик годує пташок. Це добрий вчинок чи поганий? Так, добрий, молодці. На цій картинці хлопці влаштували бійку. Вони правильно зробили? Ні, битися не можна, це поганий вчинок. На цій картинці дівчинка вчинила добре. А чому? Тому що взимку на дворі холодно, треба одягатися. Це не добрий вчинок. Якщо вийти роздягнутим, то можна захворіти. А ось тут що хлопчик робить? Хлопчик витопчує квіточки. Так робити не можна. Це не добрий вчинок. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впорались зо всіма завданнями. Гарного вам дня! До побачення!